Щоразу, коли приділяю більше уваги своєму духовному життю, частіше ходжу до сповіді, починають мучити різноманітні сумніви. Чи все правильно роблю? Чи все так сказала під час сповіді? Починають згадуватися якісь речі з давнього минулого, які теж уже говорила. Якщо проговорюю це знову на сповіді, щоразу з'являється щось нове. Щоразу мучать такі сумніви, їх багато. Також контролюю кожен свій крок, чи все правильно роблю, чи це уже гріх, чи ще ні. Цікаво, що коли не маю можливості піти до сповіді, то цього немає. Я вже давно доросла, але мене виховували так, що любов і добре ставлення до себе треба заслужити. Думала, можливо, причина прихована у цьому, бо сприймаю Бога так, як мене сприймали у дитинстві батьки. Якось наче ніяк не можу прийняти те, що Бог пробачає просто так і любить просто так. Знаю, що Бог ставиться до мене по-іншому, ніж ставилися до мене деякі люди в моєму житті, бо завжди відчуваю його прихильність і допомогу, і підтримку. Але все ж ці сумніви не зникають. Живу з цим, іноді дуже виснажує. Що з цим робити? Дякую вам за питання. Питання дуже добре сформульоване, і я вважаю, що в цьому ж питанні ви, в принципі, для себе відповідь вже і написали. Дуже добре, коли люди пишуть питання, тому що під час написання питання багато що може з'ясуватися навіть самому для себе. Ви відповідь тут, в принципі, дали. Почнемо трішки здалека. Зараз ми з вами живемо в епоху, де проблемою не є те, що людина грішить, це помічає, не знає, що з цим робити, не знає, там, як виправитися, шукає якісь нові гріхи, чи знову до того самого повертається. Проблема нашого часу, нашої епохи – це проблема такої широкої душі, що що б ти не робив, що б ти не втворив, це все не має значення, Бог добрий, гріши скільки влізе, все добре, він всіх приймає, нічого страшного в тому немає, ти собі гріши, гріши, гріши і гріши. І це проблема нашої епохи. Це, от знаєте, так само, коли людина, наприклад, знаходиться в якомусь смороді досить довгий період часу, вона звикає до цього смороду і їй перестає смердіти просто-напросто. Натомість, коли людина з якогось нормального середовища, з нормального приміщення приходить в місце, де сморід є, їй цей сморід починає дуже сильно заважати, викликає там якісь блювотні рефлекси і так далі. Ми з вами зараз живемо в такій епосі, де люди живуть в смороді гріха, і гріх не вважають чимось злим. І це є якби ця одна проблема, але це не ваша проблема.
Тобто ми тут перегортаємо сторінку, я просто сигналізую те, що на загал ситуація є такою, але ви не в цій ситуації, ви трішки в іншій ситуації. Тому переходимо до вашої проблеми. Ваша проблема в тому, що ви постійно повертаєтеся, постійно наново роздумуєте, наново пригадуєте, починаєте знову там копатися в собі і так далі, і так далі. Ця проблема називається проблема скрупульозності. Скрупульозність є чимось поганим. Практично, що вам потрібно з цим робити? Ви вже бачите причину, що це виникало там з того дитинства. Тому, якщо у вас є діти, я не знаю, чи вони є. Ось, тому спробуйте тих діток любити. Спробуйте їх хвалити максимально багато. Не за те, що вони там невідомо які там отримують самі п'ятірки, самі дванадцятки з плюсом, там ще невідомо які там супер-пупер бали. Просто намагайтеся їм показувати, що ви їх любите. І це буде дуже велика інвестиція в дитину. Але це ми вже говоримо про майбутнє, щоб ви свій сумний досвід не передавали далі. Перервіть цей ланцюжок. Натомість те, що стосується вас конкретно, то ловіть себе на думці. От коли починаєте копатися в цих гріхах, не копайтеся в них. Ви вже з цього посповідалися? Стоп. Я це вже віддав, віддала Богові. Він це вже забрав. Цього гріха вже немає. Я посповіданий. Крапка. Я йду далі. Якщо я повертаюся до цих гріхів, то це якби є такою диявольською спокусою, що він мене починає знову тягати, якби як за волосся по землі за мої гріхи, кажучи про те, що ага, ти згрішив, то Бог тобі цього не простив. Стоп! Якщо я був на сповіді, якщо я отримав відпущення гріха, я вже не маю права повертатися знову до того гріха, знову, знову, знову і знову. Він вже відпущений, все, крапка. Потрібно робити висновки. Потрібно на сповіді в тому числі робити щось таке, як рішення більше не грішити. Я повинен мати рішення більше не грішити, я повинен знати, в яких обставинах, з якими людьми, після чого з'являється там та чи інша спокуса або той чи інший гріх. Я повинен про це знати, звісно ж. Але це зовсім щось інше, тому що ось це копання в гріху – це не віра в Боже милосердя, це недовіряння Богові. Боже, ти мені гріхи простив, але я тобі не вірю. Ні, стоп, приходять ці думки, я їх відганяю. Боже, забери від мене цю думку. Боже, захисти мене від цього. Боже, ти пробачив мені мій гріх, я це знаю, забери від мене ці підступи лихого. Крапка. Думаю, ось таким чином потрібно і працювати. Чи буде легко? Не буде. Чи одразу це зміниться? Не одразу. Але якщо ви випрацюєте в собі ось цей відрух, що коли до вас буде приходити ось ця спокуса, що от Скажімо, знову почати порпатися в тих гріхах. Звісно, якщо ви пригадаєте якийсь важкий гріх, про який десь там колись там забулися, але, скоріше всього, це не у вашому випадку. Ви вже їх давно сказали, і ви хочете знову про них казати. Не кажіть про них на сповіді знову, не треба. Якщо про це вже було посповідано, все, крапка, живете від нового листка. Не повертайтеся вже до старого, не потрібно. Для тих людей, у яких широка совість, які, скажімо, затримують якісь там собі гріхи або кажуть, що ну, сьогодні я не маю бажання про цей гріх говорити, або я не вважаю, що це гріх. Ось, то, звісно, тоді це є проблема, але це не ваша проблема. Ваша проблема в тому, що ви постійно повертаєтеся до того самого, до того самого, до того самого. Не можна цього робити. Боже, ти забрав мої гріхи, дякую тобі за це. Амінь. Все, живу далі. Хай Бог вам дасть цієї свободи. Дякуйте йому за те, що маєте зараз. Спробуйте акцентувати свою увагу на подяці. Ми щовечора ось тут, я сижу перед цим мікрофоном, перед цим компом. Щовечора є іспит совісті, ми щовечора дякуємо Богові за цей день, який прийшов, який пройшов, який зараз минає, за все те добре, що цього дня відбулося, за це, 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 це і це. Кожен собі в серці промовляє, за що він хоче подякувати Богові. На це звертайте більшу увагу. Тоді побачите, як Бог діє. Перестаньте звертати увагу тільки на свої гріхи. Звісно, вони є, але крім них є ще багато чого. І це щось є чимось добрим. На це звертайте увагу. Дякую вам. Внутрішньої сили вам і радості.